Вікторія ніколи не вірила в казки. Її життя було просте, буденне, наповнене навчанням, роботою та домашніми справами. Їй виповнилося вісімнадцять років, але вона нічого не знала про світ за межами свого маленького містечка. Все змінилося в один спекотний літній день. Вікторія, втомившись від спеки, вирішила прогулятися парком. Вона йшла стежкою, замислюючись про життя, як раптом почула тихий шепіт. Вікторія, пролунав голос, здалеку і ніби з нічого. Вікторія зупинилася і прислухалася. Нікого не було. Вікторія, повторився голос, ближче цього разу. Вікторія озирнулася і побачила перед собою старий медальйон, що лежав на траві. Він був виготовлений з темного металу, з різьбленим візерунком лаванди. Вікторія підняла медальйон і відчула, як у ньому пульсує тепло. Вона не знала, що з ним робити, але відчула нездоланний потяг до нього. «Візьми мене», – прошепотів медальйон. Вікторія одягла медальйон на шию і раптом відчула запаморочення. Світ навколо звихрився, і вона втратила свідомість. Вікторія прокинулася, лежачи на траві. Вона озирнулася і побачила, що знаходиться на безкрайньому лавандовому полі. Повітря було наповнене солодким ароматом квітів, а небо сяяло насиченим синім кольором. Вікторія не знала, де вона опинилася. Вона спробувала підвестися, але ноги не слухалися її. Вікторія, пролунав знайомий голос. Вікторія обернулася і побачила перед собою хлопця. Він був одягнений у білий одяг, а його волосся сяяло золотом на сонці. «Де я?» – запитала Вікторія, здивована і налякана. «Ти в лавандовому королівстві», – відповів хлопець. «Я, Ерік, його принц». Вікторія не вірила своїм вухам. Вона потрапила в казку. Ерік розповів Вікторії, що медальйон, який вона знайшла, це ключ до лавандового королівства. Її прабабуся, принцеса цього королівства, втекла на землю, щоб жити з коханим чоловіком. «Медальйон – це спадщина твоєї прабабусі», – сказав Ерік. «Вона передала його тобі, щоб ти повернулася додому». Вікторія не могла повірити в те, що чує. Їй здавалося, що це все сон. «Але я не належу цьому світу», – пробурмотіла вона. «Я з землі». «Ти – частина цього світу», – сказав Ерік. «В твоїх жилах тече кров принцеси». Вікторія не знала, що робити. Їй хотілося повернутися додому, але вона також відчувала зв'язок з цим дивним і прекрасним місцем. Ерік відвів Вікторію до замку, де жили король і королева Лавандового королівства. Король і королева були щасливі бачити онучку, про яку вони так давно мріяли.
«Ти така схожа на свою прабабусю», – сказала королева, обіймаючи Вікторію. «Ми так довго чекали на тебе». Вікторія провела наступні дні, знайомлячись з лавандовим королівством. Дні перетікали в тижні, а Вікторія поступово звикала до життя в лавандовому королівстві. Ерік став її постійним супутником, показуючи їй усі куточки королівства. Вона навчилася їздити на білосніжному єдинорозі, якого їй подарував король. Одного разу, прогулюючись лавандовим полем, Вікторія зірвала стеблину квітки. Вона піднесла лаванду до обличчя і вдихнула її аромат. Раптом вона відчула незвичний приплив тепла, що поширився від її рук по всьому тілу. Здивована, вона піднесла руки над стеблиною лаванди, що залишилася в її руці. Закривши очі, вона зосередилася на відчутті тепла. Коли вона відкрила очі, стеблина лаванди, яка була трохи зав'яла, розквітла з новою силою. Ерік, який спостерігав за нею, був вражений. «Ти володієш магією лаванди», – захоплено промовив він. «Це спадщина твоєї прабабусі». Вікторія не могла повірити своїм вухам. Вона – чарівниця. Вона спробувала знову, зосереджуючись на загиблому лавандовому кущі неподалік. До її великого подиву, кущ розправив свої сухі стебла і незабаром зацвів пишними фіолетовими квітами. Ерік пояснив, що лавандова магія – це могутня сила, яка дозволяє лікувати, заспокоювати і навіть керувати рослинами. Він запропонував їй навчитися контролювати свої здібності. Наступні дні стали для Вікторії часом навчання. Вона опановувала лавандову магію під керівництвом Еріка та придворного мага, мудрого старця на ім'я Алоїс. Вона навчилася не тільки лікувати рослини, а й зцілювати дрібні рани, заспокоювати тварин і навіть впливати на погоду. Чим більше вона практикувалася, тим сильнішою ставала її магія. Вона відчувала зв'язок з лавандою, ніби рослина була її другом і провідником у світі чарів. Разом з тим, разом з кожним днем навчання, в серці Вікторії зростала туга за домом. Її думки поверталися до батька, до її життя на землі. Вона сумувала за своїми подругами, за звичним шумом вулиць і запахом кави поранку. Одного вечора, сидячи на своєму балконі з видом на лавандове поле, Вікторія зізналася Еріку в своїх переживаннях. «Я щаслива тут, з тобою, але я сумую за своїм домом», – сказала вона, її голос тремтів. Ерік поклав руку їй на плече. «Я розумію тебе, Вікторія», – м'яко відповів він. «Ти розірвана між двома світами. Що мені робити?»
Запитала Вікторія, сльози навернулися їй на очі. Твоє рішення, промовив Ерік. Ти можеш залишитися тут і стати принцесою Лавандового королівства. Або ти можеш повернутися на землю. Вікторія замислилася. Їй подобалося життя в Лавандовому королівстві, але вона не могла повністю відмовитися від свого минулого життя. Раптом їй спала на думку думка. Вона згадала про медальйон, який переніс її сюди. Можливо, він міг її повернути назад. Вікторія поділилася своєю ідеєю з Еріком та Алоїзом. Вони погодилися, що варто спробувати. Алоїс провів давній ритуал, посиливши магічний зв'язок Вікторії з медальйоном. Під час ритуалу Вікторія міцно заплющила очі і уявила собі свою кімнату, запах батькових книг, сонячне світло, що падає на її стіл. Вона уявила знайомий шум міста за вікном. Раптом кімната закрутилася. Вікторія відчула знайоме відчуття падіння. Коли вона відкрила очі, то побачила свою кімнату, сонячне світло падало на книжку, яку вона читала перед тим, як потрапити до Лавандового королівства. Медальйона на шиї не було. Вона торкнулася грудей, перевіряючи. Він справді зник. Вікторія була вдома. Першим відчуттям було полегшення. Вона повернулася. Але за ним швидко прийшло хвилювання. Чи справді вона хотіла повернутися? Вона підійшла до вікна і виглянула. На вулиці було звично, але їй здавалося сірим і нудним. Вона сумувала за яскравим лавандовим полем, за замком, за Еріком. Раптом біля її вікна з'явився білий голуб. До його лапки був прив'язаний маленький шкіряний мішечок. Впізнавши птаха, Вікторія поспішила відчинити вікно. Голуб влетів до кімнати і сів на підвіконня. Вікторія обережно розв'язала мотузку і відкрила мішечок. Всередині лежав медальйон. На її щоці з'явилася сльоза. Вона повернулася додому, але її серце залишилося в лавандовому королівстві. Минуло кілька днів. Вікторія не могла звикнути до звичайного життя. Вона постійно думала про Еріка і Лавандове королівство. Вона не розуміла, чому її так туди тягне. Одного вечора, коли батько був вдома, Вікторія вирішила з ним поговорити. Вона сіла поруч з ним і запитала: «Тату, ти коли-небудь розповідав мені про мою прабабусю?» Батько здивувався. «Ні, ніколи», – відповів він. «Чому ти питаєш?» Вікторія розповіла йому про Лавандове королівство, про Еріка, про магію лаванди. Батько слухав її мовчки, не перебиваючи. Коли вона закінчила, на його обличчі відбилося хвилювання.
Він зізнався, що приховував від неї правду. Їхня сім'я походила з Лавандового королівства. Їх прабабуся закохалася в простого чоловіка і втекла на землю, забравши з собою медальйон. «Я боявся розповісти тобі», – промовив батько. «Я не хотів, щоб ти відчувала себе чужою в цьому світі». Вікторія не могла повірити тому, що чула. Її життя було брехнею. Вона побігла до своєї кімнати, їй потрібно було побути наодинці зі своїми думками. Вона схопила медальйон з тумбочки і почала розглядати його. Раптом з медальйону полилося м'яке світло. Вікторія заплющила очі і побачила перед собою Еріка. «Вікторія», – промовив він тривожним голосом. «Ти в порядку?» Сльози навернулися їй на очі. «Я вдома», – прошепотіла вона. «Але я сумую за тобою». «Я теж за тобою сумую», – відповів Ерік. Розмова з батьком перевернула світ Вікторії з ніг на голову. Вона усвідомила, що завжди відчувала зв'язок з чимось більшим, ніж її життя у невеликому містечку. Тепер вона розуміла, чому її так сильно тягнуло до Лавандового королівства. Сльози текли їй по щоках, коли вона дивилася на Еріка крізь медальйон. Їй хотілося бути з ним, відчувати тепло його руки в своїй, чути запах лаванди, що завжди його оточував. «Еріку», – прошепотіла вона, – «що мені робити?» «Вибір за тобою, Вікторія», – відповів Ерік. «Ти можеш залишитися на землі і жити звичайним життям. Або ти можеш повернутися до Лавандового королівства і стати принцесою». Вікторія знала, що повернення до Лавандового королівства означатиме відмову від свого батька, від свого життя на землі. Вона не знала, чи зможе вона коли-небудь його знову побачити. Але думка про те, щоб жити без Еріка, без магії лаванди, без цього відчуття приналежності, теж була нестерпною. Вона провела наступні дні у роздумах. Вона відвідувала могилу своєї прабабусі, сподіваючись знайти там відповідь. Вона говорила з батьком, намагаючись зрозуміти, як він жив із цим секретом усі ці роки. Нарешті, настала ніч, коли рішення прийшло до неї саме собою. Вона дивилася на повний місяць, що світив крізь її вікно, і раптом зрозуміла, що не може відмовитися від жодної із цих двох частин себе. Вона підійшла до вікна і прошепотіла до місяця: «Я знайшла спосіб бути і там, і тут». Наступного дня Вікторія вирушила до бібліотеки. Вона шукала будь-яку інформацію про магію, про подорожі між світами, про те, чи можна жити на межі двох реальностей. Її пошуки тривали тижнями. Вона перегорнула сотні книг, але нічого не знайшла. Вона вже почала втрачати надію, коли їй на очі потрапила стара записна книжка, затиснута між двох товстих томів.
Книжка була написана незрозумілою мовою, але на її обкладинці була намальована квітка лаванди. Вікторія відчула, що це саме те, що їй потрібно. Вона віднесла книжку до батька. Разом вони почали її розшифровувати. Виявилося, що це був щоденник її прабабусі. Вона писала про свою любов до простого чоловіка, про рішення втекти з лавандового королівства, про тугу за домівкою. Але найголовніше, в щоденнику був запис про таємний ритуал, який дозволяв подорожувати між світами за допомогою медальйона та певної рослини, що росла тільки на межі двох реальностей. Вікторія зрозуміла, що це її шанс. Вона могла жити і на землі, і в лавандовому королівстві. Пошуки рослини, згаданої в щоденнику, зайняли ще кілька тижнів. Нарешті, їм вдалося знайти її, дивовижна квітка з фіолетовими пелюстками і сріблястим стеблом, що росла на занедбаному кладовищі на околиці міста. Вікторія знала, що ритуал буде небезпечним, але вона була готова ризикнути. Вона попрощалася з батьком, пообіцявши йому повертатися якомога частіше. Під час ритуалу Вікторія відчула, як її тіло пронизує потужна енергія. Світ навколо розплився, і її поглинула темрява. Вона чула голос батька, який щось їй промовляв, але його слова тонули в цьому гучному дзвоні. Коли вона змогла знову відкрити очі, то опинилася в невідомому місці. Не було ні лавандового поля, ні замку, ні Еріка. Вона стояла посеред пустки, зарослої низькорослими, колючими кущами. Небо було сірим, без сонця. Вітер дмухнув їй в обличчя, несучи з собою запах моху та гниття. Вікторія злякалася. Вона не знайшла межу світів, а потрапила в якесь прокляте місце. Вона намагалася викликати Еріка, але з медальйона не лунало жодного звуку. Раптом з-за куща вилізла потворна істота, схожа на велику собаку, але з тьмяною, лускатою шкірою. Істота оскалила зуби і кинулася на Вікторію. Вікторія відскочила назад, серце її калатало, як скажене. Вона не знала, що робити. У неї не було зброї, а її лавандова магія, здавалося, не працювала в цьому місці. Істота наближалася, її очі світилися злим блиском. Вікторія заплющила очі і зосередилася. Вона згадала про лавандове поле, про сонячне світло, про відчуття тепла і спокою. Коли вона відкрила очі, то побачила, що навколо неї з'явився слабкий, фіолетовий ореол. Істота зупинилася, здивована. Ореол не був сильним, але, схоже, він відлякував істоту.
Вона загарчала і відійшла назад. Вікторія зрозуміла, що навіть тут, у цій моторошній пустці, її лавандова магія має якусь силу. Вона повинна була знайти вихід. Вона почала йти, орієнтуючись на інтуїцію. Вона сподівалася знайти якийсь знак, підказку, що допоможе їй перейти у потрібний світ. Години тягнулися повільно. Вікторія втомилася, її ноги нили, а в роті пересохло. Вона почала втрачати надію. І раптом, крізь сіру пелену, вона побачила світло. Не яскраве, але достатньо сильне, щоб її зацікавити. Зібравши останні сили, вона побігла назустріч світлу. І коли вона підійшла ближче, то побачила дві фігури. Їх спини були звернуті до неї, але Вікторія миттєво впізнала їх. Ерік і Алоїс стояли на межі двох світів, з вигляду проводячи якийсь ритуал. Вікторія закричала їх імена, але її голос потонув у вітрі. Вона була так близько, але так далеко. Вона могла їх бачити, але не могла до них дістатися. Відчай охопив її, сльози затуманили зір. І раптом вона побачила, як біля її ніг з'явилася та сама дивовижна квітка з фіолетовими пелюстками і сріблястим стеблом. Вікторія зрозуміла. Це був знак. Вона повинна була використати квітку, щоб завершити ритуал і перейти до Лавандового королівства. Вона зірвала квітку і підняла її до неба, зосереджуючись на фігурах Еріка та Алоїза. Квітка засяяла яскравим, фіолетовим світлом. Світ навколо неї закрутився. Вікторія міцно заплющила очі і відчула знайоме відчуття падіння. Коли вона їх відкрила, вона опинилася в самому центрі ритуалу, поруч з Еріком та Алоїзом. Вони дивилися на неї з полегшенням та здивуванням. «Вікторія!» – вигукнув Ерік, кидаючись до неї і обіймаючи її міцно. «Ми думали, що ти заблукала». «Я теж», – прошепотіла Вікторія, її голос тремтів. «Але я знайшла квітку». Алоїс уважно оглянув квітку, що все ще світилася слабким фіолетовим світлом в руці Вікторії. «Ти молодець», – похвалив він. «Ти використала інтуїцію і знайшла потрібний елемент. Ти справжня спадкоємиця своєї прабабусі». Вікторія посміхнулася крізь сльози. Вона була рада, що змогла допомогти собі і їм. Вони завершили ритуал, і межа між світами відкрилася. Перед ними простягалося лавандове поле, залите теплим сонячним світлом.
Вікторія вдихнула солодкий аромат лаванди і відчула себе вдома. Наступні дні були сповнені розповідей. Вікторія поділилася з Еріком та Луїзом своїми пригодами на землі. Вона розповіла їм про свого батька, про бібліотеку і про те, як їй вдалося знайти щоденник прабабусі. Вони були вражені її хоробрістю і кмітливістю. Вони зрозуміли, що Вікторія – сильна і здібна дівчина. Ерік показав їй нові куточки лавандового королівства. Вони літали на єдинорогах, плавали в кристально чистих озерах і відвідували чарівні села, де жили добрі феї та лісові духи. Але щастя Вікторії було неповним. Її думки постійно поверталися до батька і до її життя на землі. Вона сумувала за своїми подругами, за звичними справами. Одного вечора, сидячи з Еріком на балконі замку, Вікторія зізналася йому в своїх почуттях. «Я щаслива тут з тобою, Еріку», – сказала вона, – «але я також сумую за своїм життям на землі». Ерік розумів її. Він знав, що вона розірвана між двома світами. «Ти можеш повернутися на землю, коли захочеш», – відповів він. «Ми знайшли спосіб стабілізувати межу між світами, використовуючи квітку, яку ти знайшла. Ти можеш переходити туди-сюди за допомогою медальйона». Вікторія здивувалася. Це означало, що вона могла мати все життя в лавандовому королівстві з Еріком і життя на землі з батьком. Вікторія почала жити подвійним життям. Вона проводила тиждень в лавандовому королівстві, навчаючись користуватися своєю магією лаванди і насолоджуючись життям принцеси. Потім вона поверталася на землю, допомагаючи батькові і зустрічаючись з подругами. Спочатку було складно. Їй потрібно було звикнути до постійних переходів між світами. Але з часом вона призвичаїлася. Її магічні здібності зростали з кожним днем. Вона навчилася не тільки лікувати рослини і тварин, а й заспокоювати людей, знімати біль і навіть впливати на погоду. Вікторія використовувала свою силу, щоб допомагати людям на землі. Вона таємно лікувала хворих, знімала стрес з перевтомлених офісних працівників і навіть допомагала рослинам у міських парках виживати в забрудненому середовищі. Її подвійне життя приносило їй задоволення, але й ризик. Одного разу, повернувшись з лавандового королівства, вона дізналася, що її батько потрапив до лікарні. У нього діагностували серйозну хворобу, яку лікарі не могли вилікувати. Відчай охопив Вікторію.
Вона боялася втратити батька, єдину близьку людину, яку вона мала на землі. Вночі, коли всі спали, вона пробралася до його палати і, використовуючи лавандову магію, почала його лікувати. Наступного ранку лікарі були вражені. Стан батька Вікторії значно покращився. Він одужувався з неймовірною швидкістю. Вікторія зітхнула з полегшенням. Але вона розуміла, що рано чи пізно її таємниця може розкритися. Так і сталося. Одного разу, коли Вікторія допомагала рослинам у парку, її помітила дівчинка років десяти. Дівчинка спостерігала, як Вікторія торкається до хворого дерева, і воно починає розквітати. Вікторія спробувала втекти, але дівчинка була швидкою. Вона наздогнала Вікторію і з широко розплющеними очима запитала: «Ти чарівниця?» Вікторія завагалася. Вона не знала, що відповісти. Дівчинка посміхнулася. «Не хвилюйся, я нікому не скажу. Мені теж подобається чарівництво». Вікторія здивувалася. Вона не очікувала такої реакції. Вона розповіла дівчинці про лавандове королівство і про свою магію. Дівчинку звали Ліна, і вона стала таємною помічницею Вікторії. Ліна допомагала їй стежити за тим, щоб ніхто не бачив, як Вікторія використовує свою магію. Разом вони робили добрі справи. Вони допомагали хворим тваринам у притулках, заспокоювали людей під час грози і навіть зупиняли невеликі пожежі, використовуючи лавандову воду. Життя Вікторії стало ще більш насиченим. Вона відчувала себе потрібною і корисною. Але її подвійне життя вимагало постійної напруги. Одного разу, повернувшись з лавандового королівства, вона застала батька за розглядом її медальйона. «Вікторія, – сказав він серйозно, – мені потрібно тобі дещо розповісти». Він зізнався, що вже давно здогадувався про її таємницю. Він розповів їй про те, що його мати, а отже і прабабуся Вікторії, теж володіла лавандовою магією. Він пояснив, що приховував правду від Вікторії, щоб захистити її. Він боявся, що її можуть використовувати або їй загрожуватиме небезпека, якщо її здібності стануть відомі. Вікторія зрозуміла його занепокоєння. Але вона також розуміла, що не може більше жити в брехні. Вона розповіла батькові про лавандове королівство, про Еріка і про те, як вона використовує свою магію, щоб допомагати людям. Батько був вражений її історією. Він пишався своєю дочкою і її хоробрістю. Він пообіцяв їй підтримку і розуміння. Деякі люди в місті почали поширювати чутки про дівчинку-чарівницю. Спочатку це були безневинні плітки, але з часом вони стали більш серйозними.
Люди почали вимагати доказів, а деякі навіть звинувачували Вікторію в тому, що вона шахрайка або божевільна. Вікторія опинилася в складному становищі. Вона не хотіла, щоб її магію використовували проти неї, але й не могла залишити людей у невіданні. Одного дня, коли натовп людей зібрався біля її будинку, вимагаючи побачити її магію, Вікторія зрозуміла, що їй потрібно діяти. Вона вийшла на балкон і підняла руки. «Люди міста!» – прокричала вона. «Я знаю, ви чули чутки. І правда в тому, що я володію особливою силою». Натовп затих. «Я не чаклунка», – продовжила Вікторія. «Але я можу використовувати силу лаванди, щоб допомагати людям і природі». Вона розповіла їм про свої добрі справи, про те, як вона лікувала хворих, допомагала тваринам і доглядала за міськими парками. Деякі люди в натовпі все ще сумнівалися, але багато хто був вражений її історією. Вони бачили щирість в її очах і доброту в її серці. Вікторія зрозуміла, що не всі її підтримують, але вона вирішила не ховатися більше. Вона хотіла використовувати свою силу відкрито, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Вона почала проводити публічні демонстрації своєї магії, але в невеликих масштабах. Вона заспокоювала тривожних людей під час грози, лікувала незначні рани і допомагала рослинам у парках розквітати. З часом люди звикли до неї. Деякі навіть почали називати її лавандовою дівчиною, героїною міста. Життя Вікторії стало ще більш складним, але й більш значущим. Вона знайшла баланс між своїм життям у лавандовому королівстві з Еріком і своїм життям на землі з батьком і подругою Ліною. Вона використовувала свою магію, щоб допомагати людям, і навчалася контролювати її ще краще. Вона стала символом надії і добра для багатьох людей у своєму місті. Одного разу, сидячи на своєму балконі з видом на місто, Вікторія вдихнула солодкий аромат лаванди, який, здавалося, линув звідусіль. Вона знала, що ця рослина завжди буде її зв'язком з двома світами, її джерелом сили і її долею. Вона посміхнулася. Вона була Вікторія, принцеса Лавандового королівства, лавандова дівчина свого міста, і вона була щаслива.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.